Доброго козацького здоров'я! <laughs> І ми, як зазвичай, з вами на риболовлі. Сьогодні вирішили просто таки вечором спіймати свою рибку. Але задача досить таки складна. Сьогодні нам потрібно наловити окунів на шпроти. Будуть шпроти з окунів. Як це робиться, я сам не знаю, але є в мене товариш, кулінар. Він трохи в цьому тямить, друзі. Моя задача яка? Моя задача наловити рибку. Будемо спробувати це сьогодні зробити. Тому для ловлі окуня маленького я взяв з собою саваду 61 до 4 грамів. І спробуємо наковиряти. Не знаю, як воно піде, але рибалка то є рибалка, друзі. Як завжди, з собою дуже багато гарного настрою, друзі, дуже багато силіконових приманок. Є все, що потрібно для нашої ловлі. Знаходжуся на водосховищі, тому думаю, що хоча б з десяток окунців, але ми все-таки піймаємо. Головне, щоб комарі нас не з'їли за цей вечір. Є, друзі. Але, ой, зайшов, дивіться, в траву прибережну. Невеличкий такий окунець. В принципі, маленький. Маленький окунець, друзі. Але сьогодні, я думаю, проскочать такі і більш гарніші екземпляри. Я свою рибалку, як завжди, розпочинаю з підбору кольору, форми приманки, ваги. Повторюсь, розпочав з 2 грам, але 2 грами занадто довго опускається на дно, тому я перейшов на 3, в принципі, для саватки це нормальний вес, вона добре з ним справляється, саме завдяки своїй жорсткості. Хоч палка і до 4 грам, але з 3 грамами, ну, нормально. 3 грама і 2 дюйма. Я спочатку попробував половити на більш мілкі приманки, 1,6 дюйма. Спробував пасивні приманки, але, друзі, дивіться, самою ефективною виявився ось такий віброхвостик.
Ого! Є-є-є-є-є-є-є. Друзі, тільки змінив місце. Дивіться, підійшов на свіженьку точечку, вона відпочила від нас хвилиночок 5-10. І моментально, моментально відразу з гарною такою покльовочкою. Отакий окунець. Непоганський. Непоганський, 100-грамовий. Друзі, 100-грамовий. У нас сьогодні будуть шпроти з окуня, тому рибку забираємо. Буду використовувати невеликі вантажі, друзі, приберегова ловля. А отже, які окунці підуть, це ми подивимося. Але, ну, чесно кажучи, нам байдуже. Ну, аби вони були трохи більше мізинця. Тому, друзі, будемо забирати всю рибу. Ви за це мене жорстоко не судіть. Норму вилова ми порушувати, звісно, не будемо. А спробуємо <laughs> хоча б до 3 кілограмів дойти, але це, ну, чесно кажучи, дуже важко. Я дуже рідко ловлю так багато риби, друзі. 61 савада сьогодні в парі з Ванфордом і 0,2 ниткою. 0,2 Azura Safina. Друзі, це не перший мій закид і сьогодні, тому що рибки, в принципі, я вже зацепився за рибку, вона клює добре, але я от хотів би сьогодні прокоментувати такий нюанс. Ну, дійсно, трохи є нюанс. В проводці, саме в проводці. Я завжди підбираю проводку, там приманку, звісно, на риболовлі. Сьогодні я хотів би розповісти вам дещо за те. Опа! Блін, оце була гарненька покльовочка. Прям гарненька. Розповісти за те, як виконую проводку. Ну, от в цьому місці вона спрацювала, друзі. Я дуже багато робив уже відео про там всякі волочіння для зими, да, інші якісь там підриви для судаків, ну, умовно кажучи. Але сьогодні досить цікава така проводочка. Вона дуже проста, але просто потрібно розуміти. Да? Я спочатку трохи поволочив, друзі, зрозумів, що на волочині у нас дуже багато цепляється трави, зробив різкі підриви, да? Трохи половив в товщі, щоб зрозуміти, де у нас стоїть окунець. А далі почав виконувати, можна сказати, таку більш плавну, трохи рівномірну проводку над дном.
на якій і почала відзиватися рибка. Звісно, не з першої приманки це в мене вийшло. Я спробував різні кольори, різні розміри. Але от, друзі, універсальна сьогодні приманка, двохдюймовий віброхвост. Я б рекомендував би всім початківцям розпочати саме ось з двохдюймового віброхвоста. Для весни, ну для такої, як зараз, для літа, осені це сама універсальна приманка, на яку може клюнути будь-який хижак. А якщо ми говоримо про окуня, то він точно її не пропустить. Невелика, не мала, просто ідеально підходить для наших умов. Є, друзі, невеличкий підсів, але все одно результат. І ще один, ще один, але цей гарніший. Гарніший. Ось, опа! І утік, друзі, воно він. Побіг. Так, ну добре, за наступним. І ще один, ще один, ще один. Хто той же що зійшов? Блін, ну такий, наче дебелик був, блін, друзі. Скакнув в траву, відпав. Під вечір вони начебто почали клювати ближче до берега. Дивіться, тут ось такий мілячок у нас іде. Потім тако метрах, може 50, там плюс-мінус. Трава росте і маленька бровочка є. Окуні сьогодні клювали як і під цією бровочкою, перед травою, тому що в траву вже затягуєш і на гачок, і на грузик наматується оцієї тіни, і добрий день, проводка вже не результативна. Але були клювання з самого викиду 3 грамчиків. Тому максимально потрібно бути сконцентрованим на всій довжині проводки, поки ми не дотягнули до оцієї трави. От коли я відчуваю вже, що тіна там на гачок починає наматуватись, то я вимотую, бачите, ось так, поправляю свою приманку, знімаю з неї оце все водорослиння і знову закид.
Дивіться, рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. На 13, на рахунок 13 у нас упав наш монтаж на дно. Ось така глибина. 3 грами і 0,2 ниточка. Тому, друзі, якщо хто вміє рахувати глибину саме по таких приколах, буду вдячний, хто підкаже. Ну, тут, я думаю, трохи глибше, тут до 5 метрів. Є, ох ти, гарнюк, гарнюк, ух ти! Прям я зробив таке зависання класнюче. Класнюче зависання, він такий шмяк. О, ну це такий, друзі. Це прям гарненький. Це прям гарненький. Вони вже віднерестилися. Гарнюсінькі такі окунці у нас підуть на шпроти. Ну, в цьому, я не знаю, ну, можливо, 120. Можливо, 120. Класний окунь. Класний, друзі. Бачите, приманочку не міняю, темненький такий віброхвостик. Не міняю ні вагу, ні колір приманки. Дещо замалий гачок використовую для двохдюймової приманки. Але ще цей маленький гачок, він трохи менше трави збирає. Хоч в цьому місці, в принципі, трави не так і багато, але вона трохи цепляється. Засікається, в принципі, нічого змінювати і не хочу. Це чисто по лінивому, друзі. Клює та й добре. Чисто по лінивому.
Ну, я це відео не вилажу, там я нічого толком не снимал, вам бы было бы неинтересно.
Є риба, друзі. Є.
Видео.
Малючок отакий, дивіться.
Что, ты будешь выкидать?
Да, це випускаємо. Геть малюк. Друзі, ми сьогодні приїхали наторбить, можна сказати, окуня. Ну, просто наторбить. На окуня немає обмежень в розмірі, але, звісно, норму в 3 кг перебирати не будемо. Це вже не перша рибка. Друзі, окунець, в принципі, клює не так погано. Тому зараз прокоментую трохи ловлю. Але дивіться, у всьому є свій нюанс. У всьому є свій нюанс, як потрібно, як я підбираю приманку і проводку під рибалочку.
Дивіться, в мене сьогодні вудка до 4 грам, тому, в принципі, я не буду використовувати надтяжкі вантажі, а вода в нас здорова, друзі, можна тут і хоч 28 грам закидувати. Ловимо на ультралайт, тому вантажі будемо використовувати такі мілкі, 2-3 грами. Ну, я отак собі орієнтувався, коли їхав на цю риболовлю. В принципі, з тонким шнуром ми достанемо 2 грамами, ну, дуже далеко. Я, якщо чесно, сьогодні починав свою рибалку з 2 грам, то виліт, ну, якщо бути чесним, за 30 метрів. За 30 метрів. Ще вітер попутний дує мені в спину і підхватує мій шнурочок, допомагає. Допомагає ще в закиді. Але все одно, ну, там, здавалося б, мілкий вантаж дуже добре для окуня, але саме мілким вантажом ми і збільшуємо час падіння вантажу на дно. А це зменшує кількість результативних проводок на годину, отак можна сказати. Тому перейшов на 3 грами і бачу, рибалка буде більш результативна саме з трьошкою. Трохи швидше падає на дно, а окунець у нас стоїть під дном чи над дном. Саватка дуже добре працює з 3 грамами, просто, ну, шикарно, як на мене. Звісно, ложимо монтаж на дно, з викиду тут метра 3-4, мабуть, тут досить таки глибоко на водосховищі. І я роблю таку проводочку над дном, щоб прям збільшена така горизонтальна фаза була. І наша приманка встигла попрацювати саме хвостиком. І приманити, звісно, нашого окунця. Я пробував, опа, бачили, була покльовочка. Пробував одиночні такі підриви, вони чомусь результату не дали. Потрібен саме той час для окуня, щоб приманочка працювала своїм хвостом, він вийшов за нею і саме наважився на атаку. Тому що якщо робити одиночні такі підриви, ну, обична банальна проводка на окунця, то вона працює, як мені здалося, одну от в моїх руках. Я завжди коментую те, що в мене вдається, До речі, вже була покльовка на короткій проводці. Але мені все одно здається, що краще працювати саме подовженою такою проводкою, щоб окунець виходив, прицілився і з'їв. Ось і він. Змінив приманочку. Дивіться, ловив на віброхвостик і відкусило хвостика. Поставив маленький твістерочок на першій же ж проводочці. Він трохи тонший. Ух! Трохи тонший і іншого кольору, але, бачите, окунцю це не завадило підклюнуться. Твістер точно так же, друзі, точно так же працює на оцій проводці. Коли ми робимо більш такі горизонтальні протяжки над дном. Іноді я роблю вершинкою вудлища такий маленький ударчик, щоб якось там здригнулася приманка і ірраціонально якось себе поводила.
Ні, далі.
О, друзі, оце вже гарнючий. Оце кабанючий. Кабанючий підсів. Ух ти, ти що? І зайшов ще десь у траву. Надо його швидше, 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 швидше. О, оце він. Друзі, ну на такому вже можна і закінчити нашу рибалочку. Дивіться, 250 грамів майже, 230. Ось такий кабанюк. Його хтось ще покусав, друзі. Сьогодні, друзі, буде рибалка, мабуть, що однієї приманки. Я прям не хочу експериментувати. Уже, я ж кажу, рибалочку розпочав до того, як почав знімати відео. І сонечко вже десь у нас близько до свого заходу. Методом спроб і помилок ми вже з вами дійшли, що найкраще працює саме такий воблерхвостик. Я вже спробував менший, в маслі, в лохі, але найбільший результат саме оцей приніс нам колір. Green Pumpkin, можна його так назвати. Темний, з чорною блісткою. О, друзі, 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 підсів гарненький. Наче як гарненький хтось. З самого викиду. З самого викиду. Тільки-тільки я опустив приманочку на дно. І гарненький такий, дивіться, гарненький окунець. Оце вже такий прям дебелик. Але, ну, насправді, в такому окуню, ну, 85 грамів. Ось так.
На фоні сонечка гарнючий.
А риба на це реагує, да?
О, такою покльовочкою, друзі, дивіться. Прям він підсів гарненько так. Зависала приманочка, падала, падала плавно на дно. І ось такий невеличкий, невеличкий окунець. Але, друзі, є результат. Саме проводка дає результат. Ось таке, друзі, гарнюче водосховище. Сьогодні, як завжди, ми з вами провели черговий вечір на риболовлі. Кому сподобалось, підписуємося на канал. Зустрінемось!